Megane півторашечка на автоматичній коробці передач. Це у нас Renault Megane чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску, оригінального пробігу двісті сорок, двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Весь в рідному окрасі. Дуже гарна машинка в дуже класному стані. В такому стані живеньку таку знайти реально складно. Це домашня машина, повністю обслужена, жодних зауважень по ній немає. На зимовій гумі. Новесенькі колпаки купили, так як стояли такі колхозні трохи, поставили новесенькі ковпаки по оригіналу, не беушні, навіть нові. Е, так, по комплектації, що розповімо, е, протитуманні фари, противотуманочки у нас є, парктроніки також у нас є, передні, безключовий доступ. Ось тут у нас сенсорна така кнопочка. Далі, парктроніки у нас задні, фаркоп, фізичний парктронік, тонування, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил, склопідіймачі передні, задні, всі з доводчиками, автоскладування дзеркал. Автоскладування дзеркал, до речі, йде в парі з безключовим доступом. Мікроліфт водійського сидіння, загалом стан офігенський. Датчики утримання в смузі є. Круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчики тиску в шинах, двісті сорок п'ять рідного пробігу. Зверніть увагу на стан керма. Кермо нічого не фарбовано, нічого не роблено. Круїз-контроль, голосовий набір номеру телефону, підрульове керування магнітолою, кнопочка старт. У нас мокрий робот ді ві п'ять, семиступеневий. Ресурсний, бігає реально під триста тисяч. Тут зауважень по сцепі немає від слова взагалі. Тобто і по коробці також. Коробки взагалі тут надійні, це вам кажу е- точно, так як з цими машинами вже працюю не перший рік. Коробки класні, дорога заміна сцепи. Але сцепа діагностується, тобто ви можете завести цю машину до офіційного дилера і продіагностувати, скільки залишку сцеплення і понімати, скільки ще на ньому можна їздити. Але зауважень немає. Шеф на цій машині їздив за кордон, взагалі чітко все. Ворсові коври в машині лежать постелені EVA вже на зиму, літні ось ворсові. Плюс є ковричок в багажнику, органайзер. Ну, з ковриком не вийде його використовувати. Сидіння складаються з багажника і з салона, шторка на місці.
Якщо треба буде окремо відео з товщиноміром відзніму. Він-код, можете нажати паузу і перевірити там по всім можливим базам. Ззаду є воздуховоди. Загалом гарний охайний салон, нічого не почовгано, карти не потерті. Стан бомбезний, погодьтеся. По мультимедії. Мультимедіа у нас з великим екраном. У нас Android магнітола китайська, але функціонал цікавий, дуже цікава магнітола, тому якось так. Підлокітник у нас рухається. Підстаканника два є, ось тут кнопочки круїз-контроля. Виписуємо договір купівлі-продажу і перереєстровуєте автомобіль на себе. Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці, готова до любих ваших перевірок. Є також у нас ще варіанти вон по сценікам. Megane в комплектації Intense, взагалі на заряді сімнадцятого року, теж в рідній фарбі, сто сорок один рідного пробігу, пушечка. Ну або бюджетніший варіант, ось це і на автоматі. Але загалом топ, я думаю, такий варіант дуже годний. Що ж, машинка в наявності, чекає на ваші перегляди.